Увага, платники П Д В, як ТОВ компанії, так і ФОП, хто є платником П Д В, але у кого зараз немає діяльності. Що важливо знати? Перше, звіти по П Д В можна не подавати, якщо у вас немає діяльності, перша умова, і друга умова, якщо у вас немає від'ємного значення. Що таке від'ємне значення? Це коли ваші покупки превисили ваші продажі і у вас залишився податковий кредит. Я сподіваюся, що ви знаєте, що таке податковий кредит. Якщо не розумієте, напишіть коментарі. Так от, якщо у вас є від'ємне значення, то необхідно подавати декларацію з додатком другим. Але якщо у вас немає діяльності, у вас немає ні продажу, ні закупок, тобто у вас немає податкових накладних ні на реєстрацію на ваших покупців, ні від ваших постачальників, то через рік вас можуть лишити статуса платника П Д В, і навіть якщо у вас є від'ємне значення, то прийдеться, на жаль, з ним попрощатись. Це прописано в податковому кодексі, що за відсутності діяльності анулюється статус платника П Д В автоматично. Тому, будь ласка, будьте уважні, контролюйте, коли у вас були чи не були рухи для того, щоб зареєструвати податкову накладну. І якщо у вас вже приближається дванадцять місяців, то або купуйте щось з П Д В, або продайте. Ну, якщо ви продаєте, в будь-якому разі це буде з П Д В. Якщо у вас є більше питань по ТОВ, громадським організаціям, ФОП, пишіть в коментарях, підписуйтесь, приходьте на консультацію. До зустрічі!